Всім привіт! Це компанія TurboWeb, і в цьому відео я покажу, які основні настройки треба зробити в аккаунті Google Аналітики для того, щоб воно працювало коректно з Google рекламою. Переходимо у Google Аналітику, панель адміністратора. Нам потрібний розділ, вибираємо настройка даних. І треба ввімкнути сигнали Google. Нажимаємо «Почати роботу», продовжити. Активувати. Перевіряємо, чи всі галочки у нас стоять. Розширені настройки персоналізації. І нажимаємо кнопку «Я підтверджую». Далі переходимо в розділ хранення даних і тут вибираємо зберігання, максимальний строк, який Google вам пропонує, 14 місяців. І третє, що нам потрібно зробити, якщо у вас є бажання, наприклад, щоб ви заходите з комп'ютера зі свого там з офісу або з дому, щоб цей трафік не Google не відслідковувався, він буде помічатися як внутрішній трафік. Тобто ми можемо ваші IP-адреси статичною адресою ісключити із основного трафіку і зі звітів, щоб воно ніде не фігурувало. Тут фільтр вже настроєний, але нам потрібно зараз ще зробити настройки, внести у поток даних. Переходимо сюди, натискаємо Настройка тега. Вибираємо все. Определення внутрішнього трафіку. І тут ми можемо задати номер, адресу IP-адресу, наприклад, там вказати там дім за правило. Вибираємо IP-адрес, совпадає. Як узнати свій IP-адрес? Нажимаємо на кнопку цю і вам покаже IP-адрес вашого комп'ютера, з якого ви зайшли. Це переважно буде або статична, або динамічна адреса, якщо ви підключені до Wi-Fi або до якоїсь загальної мережі, то не потрібно робити цю настройку, тому що, скоріше за все, це буде динамічний трафік. Якщо ж ви вдома знаєте, що у вас є статична адреса IP або в офісі, то тоді це можна зробити. Копіюємо, наприклад, адресу.
І вставляємо її сюди. Ну, я не буду зараз це додавати, але можна додати декілька адрес і нажати "Створити", і тоді трафік буде фільтруватися, і ця інформація не буде попадати тестово у загальні звіти, якщо вам потрібно точно знати всі дані, всю аналітику. На цьому настройка тут закінчена. У наступному відео покажу, як з'єднати Google Аналітику з аккаунтом Google Реклами.